В цьому відео мої підписники будуть вгадувати, що я побудував в Minecraft. І для вашого розуміння, ось що буде в відео. І так, не будемо затягувати відео, зразу заходимо в генератор слів, пишемо один і генеруємо слово верстак. Окей. У мене є ідея, як можна побудувати верстак. Секунду. Так, беремо напівблоки і після чого робимо ось так. Так, вроді би вийшло схоже. Окей, в цілому беремо предмети. Пам, пам, пам. Далі скидуємо це все. Оп, оп, оп. І якщо ви не розумієте, чому я так побудував, то в минулому відео було точно так же. Але тоді був верстат. Цікаво, мої підписники попадуться. І так, ось мій телеграм-канал, підписуйтеся. А ось як виглядає перший пост. Цікаво, хтось зрозуміє, що це верстак, а не верстат. Окей, візочок або санчата. Без коментарів. Верстат, верстат. Ось ви і попалися. Це верстак. Шон, щось. Аплікатор ляпок. Стоп, ну тут же видно ніж. Значить, це милий аплікатор для ляпок. Крісло з інструментами.
Це ж було вже.
Верстак. І це правильна відповідь. При тому, до речі, єдина. Верстат, верстат. Причина смерті Трампа. Це хірургічний стіл. Окей, ось такі були відповіді. Ідемо назад будувати.
Кабум.
А наступне, що я буду будувати, це бармен. В цілому це доволі просто. Я побудую людину за барною стойкою. Все. Як би то красиво зробити. Так, візьмемо ось це, ось це. Далі мені потрібно взяти рамку. Ось рамка. Напої, напої, напої. Ось. Ну і ось так. Далі давайте все це складемо сюди. Також я повинен взяти стенд для броні. Ось. А, вибачаюся. Стійку. Спочатку робимо підлогу. Після чого ставимо сюди стійку. Далі. Оп, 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 оп. А є голова Стіва. Ось. Ми можемо взяти березу, побудуємо стіни, щоб це виглядало якось, ну, адекватно. Далі візьмемо темне дерево. І тепер я планую побудувати стійку. А тут, а тут, а тут, а тут у нас будуть певні предмети. Я би навіть сказав напої. Пам. Все, ідеально. Єдине, мені здається, підписники напишуть, що це бар. Тому ми зробимо маленьку підсказку підписникам. Дуже маленька. І так, ось як виглядає пост. Я думаю, що багато будуть писати, що це бар, але одна людина точно напише, що це бармен. Я в цьому впевнений. Бар, бар, бар. Ну, ось про що я і казав. Ставлю бутилку пива, що це бар. Віддавай бутилку пива. Алкоголік. Бар, раб. Ні, я не помилився. Так дійсно хтось написав. Бармен. І це правильна відповідь. Я вже подумав, що ніхто не напише, що це бармен. Акцент бар-магазин. У мене такий під домом магазин є. І так, наступне, що я буду будувати, сидіння. Що? На унітазі, типу? Ну це в цілому я практикую. Сидіння. Зрада.
Блін, я подумав сидіння в сенсі sit down, а сидіння в сенсі крісло. Ну тоді це буде в цілому доволі просто. Приблизно якось так. Я взагалі в такому кріслі ніколи не сидів. Моєму татові було байдуже на закони. Ну, далі просто піднімаємо це все. Ну, в цілому міні-крісло готове. Тільки давайте зробимо ось так, щоб було зрозуміло, що це крісло. Помогло? Як воно виглядає? Точно, тут ще потрібні ручки. Давайте поставимо уже бавовну. Ідеально. І як би ще показати, що потрібен ремінь? Ось так. Все, це шедевр. В музей треба повісити. Ну і в цілому прикольно.
Kaboom.
І так, далі у нас іде ось таке крісло. Сподіваюся, його вгадають. Руїни? Що? Або дім австралійця. Ні, ви що? Не думаю. Окей. Рукавиця. <laughs> Де тут рукавиця? Недобудова. Київська. Ставлю бутилку пива, що це рукавиця. Стоп, тобто крапка? Такий нікнейм. Винна уже дві пляшки пива. Царський трон. Трон, трон. Хлопчик в костюмі Хеллоуін. Крісло стоматолога? Ні? Моя будуща могила. Жиза. Не знаю. Сумно. Трон, стульчик. Крісло. Прикольна гівка. А наступне, що я буду будувати, сподіваюся, щось нормальне. І це баласт. Но ідей у мене немає. Ладно, я зараз буду виглядати як Кличко, але одна є. У мене є ідея, типу, отут зробити яму, ось таку приблизно. Далі Так. Де відро води? Далі заливаємо це все. Взагалі концепція виглядає погано навіть у моїй голові. Баласт я взагалі уявляв як відро з камнями. Це ж баласт. Баласт. Це баласт у воді. У мене якісь проблеми. Можливо, треба написати під водою? Та який балон, баласт? Ну, в цілому я ось який баласт уявляю. Картинка со смислом. Окей, можливо, я і помилився з цим. Всього лиш треба буде робити скріншот ось так. Давайте ми візьмемо металеві блоки. Ось метал. І ось це метал. Далі ми поставимо ось так. Після чого це потрібно буде прив'язати. Чесно, це більше схоже на бомбу в воді. Ну, якщо зробити ось так, а потім ось так, можливо, підписники вгадають. І так, далі у нас іде те, що 100% ніхто не вгадає, но мені цікаво, що напишуть підписники. Окей, перше це якийсь фундамент для чогось. Алькатрас. Водяна в'язниця для путла. Враховуючи, наскільки вона велика, для Шевцова. Буй, ескабан, калюжа, фонтан. В цілому прикольна відповідь, але... Колодязь або стовп воді. Амонгус. Какашка. Та оті штуки, які на воді плавають. Як вони називаються, я не помню. Начебто баласт. Баласт. Стоп, це правда? Людина вгадала, що це баласт? Морська міна. Ну я би чесно так же подумав. Водолаз? Ні.
Kaboom.
І так, а наступне, що я буду будувати, авіапасажири. А не хочу, чесно. Я би це з легкістю намалював, но не хочу таке просте. Нафту. Money, money.
Блін, чому немає напівблоків заліза? Або хоча б сходів? Тоді доведеться взяти темні блоки. Окей, в цілому, думаю, ви бачили, як виглядає нафтова скважина. Хоча я повинен побудувати просто нафту. Ладно, ладно. Я сподіваюся, підписники вгадають. Ехем. Окей, в цілому одну палку я побудував. Зараз треба зробити таку саму. Я взагалі не вмію будувати, чесно. Сюди. І тут в цілому повинна бути нафта. Тільки секунду. Ну, починає виглядати в цілому доволі нормально. А далі потрібно взяти щось темне. Наприклад, блок незериту. Ну і блок вугля. Подивимося, що краще буде. Це дуже погано. Ну, у мене є ідея. Давайте ми візьмемо грати. Так. Я думаю, ви знаєте, для чого це. Білий, червоний, синій. І після чого робимо ось так, ось так і ось так. Тепер, я впевнений, мої підписники зрозуміють. Пам-пам-пам. Ось як виглядає пост, ось як виглядають ваші відповіді. Angry Birds, американська кам'яна ера. Та, центр Америки. Привіт, батьки. Мама, я в Ютубі. What the fuck is a kilometer? Америка. Нафтова вежа. Блін, у мене відчуття, що вже не вгадаю, що це нафта. Америка і нафта. Нафта. І це правильна відповідь. Нафта. Ну, а фінальне, що я буду будувати, король. Дивіться, я думаю побудувати тут чоловічка і йому корону. І надіятися, що підписники зрозуміють, що це король. Правда, людей я взагалі не вмію будувати. Це буде дуже погано, це буде дуже погано. Та блін, це все фігня. Треба щось ліпше. Можливо, мені варто просто побудувати голову, а на ньому корону. Золота, звісно. Так, це у нас буде шия. Тоді робимо ось так. Голова виглядає максимально несиметричною. Ну ладно. Далі ми чуть-чуть добудовуємо. Тільки знаєте що? От потрібні більші скули. Ось. Сігма, сігма. Блін, ну це справжній король має бути. Ладно, посміялися і хватить. Так. Ось рот. Окей, лице вийшло трохи прямокутним. Ну, взагалі доволі страшно, ну ладно. Після чого потрібно взяти щось коричневе і зробити вигляд, що це волосся. Та, якби король не буде лисим. Правда, не буде Dead Inside. В цілому виходить доволі нормально, а далі беремо золото і будемо будувати фінал, тобто корону. В цілому мій король готовий. Робимо скріншот, тільки як. І йдемо в мій телеграм-канал. І так, це остання будівля. Я сподіваюся, що підписники бла-бла-бла. Коротше, поїхали. Ти, ну чуть-чуть схожий на мене. І ні, у мене є очі. Король. Все, можна вимикати це відео. Херобрин, король, Усік победил. Банан, банан, Зеленський. Я з цього прев'ю зроблю. Янукович, чел. Хом'як з короною. Це ідеальна відповідь. Я. Пов кого я бачу в зеркалі. Окей, ну а єдине, що я можу сказати, це...